Не знаєте, що подивитись на Різдво та Новий рік? Пропоную вашій увазі найкращі різдвяні фільми всіх часів. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і обов'язково додивіться до кінця, адже я розповім про найкращий різдвяний фільм за останні 20 років, який вийшов нещодавно. Тож, погнали! Різдвяні канікули.
Hey, the Yuletide Carol, fa la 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 la. Take it, Russ.
Американська різдвяна комедія за сценарієм Джона Х'юза, що в майбутньому напише легендарний сценарій до «Сам удома», Кучерявки Сью, Бетховена та багато інших фільмів, розповідає про Кларка Грізволда та його родинне святкування Різдва, яке повільно перетворюється на лихо. Все почалось з організації ідеального свята з усіма належними традиціями, однак у процесі щось пішло не так. Різдвяна історія. На Різдво Ральфі Паркер хотів отримати в подарунок тільки одну річ – 200-зарядну пневматичну гвинтівку. Але, здавалось, весь світ проти цього. Вчителька Санта та навіть мама повторювали одне й те саме попередження – ти виб'єш собі око. В той самий час батько Ральфі отримує головну нагороду конкурса, навіть не здогадуючись, що йому подарують. Мати намагається нагодувати молодшого брата і всюди сусідські собаки. Одним словом, класична різдвяна історія.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Також слід пригадати, що через 33 роки після подій цього фільму вийшло продовження з оригінальними акторами, яке називається «Різдвяна історія Різдва». Але чи дивитись цей фільм чи ні, кожен обирає сам. Особисто в мене цей фільм викликає більше сум, ніж різдвяний настрій. Дядечко Бак. Перед тим, як перейти до легендарного різдвяного фільму, який знають усі, слід пригадати дядечка Бака, який став фундаментом для майбутнього «Сам удома». Адже в цьому фільмі Маколей Калкін вперше залишається вдома, але не сам. На допомогу його батькам приїжджає остання людина, яку б вони про це попросили. Але важкі часи змушують їх звернутися до родича, якого вони з радістю забули б. Але що принесе приїзд дядечка, ніхто навіть не міг уявити. А партнер даного відео – сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Тож, якщо ви маєте авто або плануєте виїжджати за кордон, не забудьте встановити їх застосунок собі на смартфон. Адже тут, по-перше, зручно оформлювати та зберігати страховки всі в одному місці. Наприклад, автоцивілку, туристичне страхування та інші.
Такий собі гаманець для страховок. По-друге, якщо вам знадобиться поліс, ви знаєте, де його знайти за 5 секунд. Наприклад, щоб показати поліції чи при ДТП. Тут же є і контакти вашої страхової компанії. По-третє, у застосунку видно термін дії та дату закінчення полісу. А також вам прийде сповіщення, щоб ви не забули оформити новий. А з моїм промокодом KINO10 ви отримаєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку чи туристичну страховку на Hotline Finance. Посилання та промокод в описі під відео. Нова різдвяна казка. У світі існує величезна кількість екранізацій різдвяної пісні Чарльза Діккенса у вигляді фільмів та мультфільмів. Тож тут насправді тільки вам вирішувати, яку переглянути. Якщо ви поціновувач чорно-білого кіно, можете глянути версію 1951 року. Якщо вам подобається Білл Мюррей, тоді нова різдвяна казка створена спеціально для вас. Якщо вам більше подобається анімація, тоді неодмінно треба дивитись різдвяну історію 2009 року від Роберта Земекіса, що створив мою улюблену серію фільмів «Назад у майбутнє». Сподіваюсь, її ніколи не вирішать перезнімати. Ну і звичайно, якщо ви хочете чогось свіженького і вам подобається Райан Рейнольдс та мюзикли, можете подивитись сучасну адаптацію 2022 року під назвою «Дух Різдва». Крамничка за рогом. Можливо, чорно-біле кіно не таке популярне в нашій країні для перегляду на Різдво, але є перелік картин, які просто треба глянути хоча б один раз за життя. І «Крамничка за рогом» один з них. Можливо, по сучасним міркам сюжет примітивний, але гра акторів та атмосфера тих часів зробили з нього культовий різдвяний фільм, який отримав сучасну версію «Вам лист» з Томом Хенксом 1988 року. Не стану переказувати вам фільм, адже чим менше ви про нього знаєте, тим цікавіше буде дивитися. Але якщо ви вже дивились «Крамничку за рогом», але бажання подивитись чорно-біле кіно є, тоді рекомендую переглянути фільм під назвою «Квартира», режисером котрого був Біллі Вайлдер, також відомий своїм творінням «У джазі тільки дівчата». «Квартира» отримав 5 Оскарів, а британське видання «Індепендент» назвало його найкращим різдвяним фільмом всіх часів і народів. То що ж там такого відбувається в тій квартирі? Відповім одним словом – кохання. І ви запитаєте, а де дивовижне життя? Де диво на 34-й вулиці? Все дуже просто. У мене на каналі вже є підбірка, що подивитись на Різдво, в яку я додав ці фільми. Тож, якщо в цьому відео ви не побачите свій улюблений фільм, можливо, він просто в іншій підбірці. Загляньте туди і переконайтесь.
Помінятися місцями. Можливо, з назви ви думаєте, що головні персонажі поміняються життями за допомогою якоїсь магії. Але це не так. Причина змін у їх житті – це азарт босів брокерської компанії, які побились об заклад на $1, що керувати їх компанією зможе хто завгодно, навіть неосвічений пройдисвіт. Але тоді вони ще не усвідомлювали, на які ризики себе наражають, влаштовуючи таке парі. Чарлі і шоколадна фабрика. Ще одна історія, яка має велику кількість адаптацій, про хлопчика, що, проживаючи в бідності, отримує золотий квиток на фабрику солодощів, якою володіє ексцентричний виробник шоколаду Віллі Вонка. Версія 2005 року з Джонні Деппом неодноразово демонструвалась по ТБ. Версія 1971 року відома виключно мемною складовою. А ось сучасна адаптація 2023 року під назвою «Вонка» отримала загалом схвальні відгуки. Але, як відомо, Голлівуд завжди високо оцінює мюзикли. Але окрім пісень, чи є там щось глибше? Пропоную вам дізнатися самим. Реальна любов. Г'ю Грант, Алан Рікман, Кіра Найтлі та багато інших відомих акторів об'єднуються в цьому фільмі, що розповідає 10 різних історій, присвячених різним героям, але всіх їх об'єднує любов. Один з небагатьох фільмів, де об'єднання такої кількості відомих акторів не зіпсувало кіно. Сам удома. І допоки в Америці є традиція кожного року передивлятися «Міцного горішка», ми передивляємось «Сам удома». І, здавалось, про цю історію немає чого додати. Але ось вам цікавий факт. Дівчина База, брата Кевіна, насправді була сином арт-директора, якого загримували, щоб він виглядав як неприваблива молода дівчина. «Сам удома» та «Гаррі Поттер» – це, мабуть, найпопулярніші фільми, які ми передивляємось на Різдво. І єдине питання, яке може виникнути перед початком перегляду, це в якій озвучці чи дубляжі їх дивитись. І щоб вам було зручніше обрати, я зробив таке порівняння для цих фільмів.
Стій, пеньок.
Стій, бовдуре.
Зачекай, довбню.
Плани змінились. Мої батьки їдуть у Румунію до мого брата Чарлі.
Плани змінились. Мої батьки їдуть у Румунію до мого брата Чарлі.
Посилання на ці відео залишу вгорі та в описі під відео. Ласкаво просимо, або сусідам вхід заборонений. У кого ялинка вища, чий будинок яскравіший та хто швидше катає на ковзанах, вирішують між собою пара сусідів. Якщо чесно, давно не передивлявся це кіно і трохи здивувався, побачивши його оцінку. Адже в моїй дитячій пам'яті цей фільм був непоганим. Невже це не так? Напишіть в коментарях, чи заслуговує він оцінки в 5 балів.
Полярний експрес. Напередодні Різдва хлопчик Стівен вирушає в чарівну подорож до Північного полюсу на Полярному експресі, дізнаючись про справжню дружбу, хоробрість та дух Різдва. Як Грінч викрав Різдво. Одноіменну книгу доктора Сьюза екранізували не один раз. Мабуть, кожен пам'ятає вираз обличчя Грінча з мультфільму 1966 року, адже саме його дивився Кевін у «Сам удома 2». А у 2000 році цю історію зняв Рон Говард з Джимом Керрі, який, як ніхто, підходить для цієї ролі. А у 2018 році вийшов новий мультфільм по Грінчу, тож яку версію дивитись, вирішувати тільки вам. Місія «Різдвяний порятунок». Чудовий мультфільм про сучасного Санту та засоби, які йому потрібні для того, щоб встигнути розвести всім дітям подарунки. А тепер переходимо до, можливо, найкращого різдвяного фільму за останні 20 років, який називається «Залишені». Цей фільм розповідає про пихатого вчителя Пола Ханема, проблемну дитину на ім'я Ангус та кухарку Мері, що у 1970 році вимушені залишитися в школі-інтернаті святкувати Різдво. Але вони навіть не підозрюють, що їх очікує. Сподіваюсь, скоро цей фільм з'явиться в дубляжі, адже поки він доступний лише субтитрами. Гадаю, в майбутньому цей фільм неодмінно стане класикою різдвяних фільмів. Але на цьому ми не завершимо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Перша підбірка «Що подивитись на Різдво» та порівняння українського дубляжу та озвучки «Сам удома 2». Переходьте та насолоджуйтесь.